Вітаю, панове! На днях побачив відеоролик якогось огородника, який дає рекомендації, як врятувати цибулю і моркву від мух морквяної та цибулевої. Розказує, якими хімікатами, яка схема, скільки разів. Ну, все це хімія. Ну, не знаю, на своїй цибулі я бачив цибулеву муху, але пошкоджень і черв'яків немає. Це і мої коти потолочили. Морквяної мухи я не бачив, можливо, вона й прилітала. Значить, що ж я роблю? Про цей метод я взнав ще в 90-х роках, на початку 90-х, коли давали огороди далеко за містом. Потрібно було годувати дітей. От я вичитав в газеті, тоді багато такого друкували. Про те, що якщо посадити моркву і цибулю поряд, то відбувається ось що. Цибулева муха не любить запаху моркви, а морквяна муха не любить запаху цибулі. І тому вони на цю ділянку не прилітають. Отже, рослини будуть не пошкоджені. І я посадив, і все вийшло. Все було ціле. І цибуля була гарна, і морква не була пошкоджена. Тому вже скільки років я так сажу, не використовуючи ніяких хімікатів, я навіть не догадувався, що треба оббризкувати і цибулю, і моркву. Ось цибуля, а ось морква, ну, сантиметрів 15. На огороді, звісно, я садив більш рідко, мабуть, сантиметрів за 30 один від одного рядочки. Ну, а тут в мене землі мало, доводиться щільненько. Тому користуйтесь, садіть так, як я сажу, і буде все гаразд. Слава Україні!